Друзі, ну, я роблю спробу номер два і все ж таки хочу коротенько дати вам техніку, яка допоможе вам підсвітити той шлях і те призначення, яке потрібно вам в даний момент. Тому що ми можемо недооцінювати значення того роду, який стоїть в нас за плечима, а це та мудрість, енергія і сила, яка передавалася шістьма поколіннями для того, щоб ми все, весь цей ресурс використовували в нашому житті. Тож, без зайвих вступів, лірики, я б хотіла, щоб ви зосередилися на тому, яку силу ви маєте за своєю спиною. І для цього постарайтеся спочатку відповісти на питання, що для вас род, яке значення ви вкладаєте в це поняття, наскільки ви відчуваєте підтримку свого роду, якщо взяти по стовідсотковій системі. Що для вас підтримка роду, якщо б це було сто відсотків? Ви знаєте, я одразу пригадую безпосередньо свою, своє відчуття роду, коли мені щось хочеться, або я відчуваю, що мені потрібна ця енергія і підтримка іззовні. Це мамина молитва, тому що коли іноді я звертаюся до свого Бога і бачу, що він мене не чує, я точно знаю, що якщо це попросить моя мама, це обов'язково підсилить і мої очікування справдяться. Тому у кожного є своя історія про свій рід і про ті історії, які передаються з покоління в покоління і які можуть вас надихнути або повчити. Я хочу, щоб ви зараз пригадали історії, які ви чули про своїх бабусь або дідусів, про своїх прабабусь або прадідусів. Можливо, у вас є якісь надихаючі історії або ситуації, які траплялися з вашими батьками. Ну і якщо вам нема що пригадати безпосередньо е, історії вашого роду, які були до вас, ви можете згадати свою історію або ситуацію, яка траплялася з вами в дитинстві. Запишіть двома-трьома реченнями головні тези цієї історії. Після того, як ви це запишете, випишіть головну ідею цієї історії. Ну, знову ж таки, приведу приклад на собі. Мама мені розповідала про дідуся, який був на фронті, і він потрапив у полон. І коли їх вже везли до Германії, він дуже не хотів потрапити в полон, тому що він розумів для себе наслідки і прийняв рішення, що треба будь-яким чином тікати. І до нього прийшла ідея, що треба гризти вагон, який був дерев'яний, зубами. І вони так і почали робити ті, хто вирішив тікати. Коли їм вдалося вигризти щілину і зробити собі можливість вийти з цього вагону, вистрибнути, виявилось так, що він опинився на своїй малій батьківщині, тобто в нашій Херсонській області. І ця історія, тобто головна ідея моєї родової історії, це про те, що волю треба вигризати, за волю треба боротися. Таким чином, пригадайте три своїх історії і зробіть із них висновки. Після цього, коли ви випишете головні ідеї вашої історії, підкресліть з кожної ідеї по одному, максимум два слова, які енергетично вас заряджають. Ну, знову ж таки, приводячи приклад на собі, в мене вийшло, зараз я підніму записи, що ж в мене вийшло.
Тобто, от з першої історії я виділила: за волю треба боротися. Вибір свободи дорівнює життя. Тобто я підкреслила слово «свобода». З другої історії моєї я підкреслила слово «віра». І з третьої моєї історії це було слово «майбутнє». Які будуть слова у вас, ви самі винайдете. Головне, щоб воно відгукувалось у вас у серці, для того, щоб ви заряджалися цими словами. Це і буде та основа, основа послання, яке ви можете отримати від вашого роду. Тобто після того, як ви підкреслите з кожної ідеї ключові енергетичні слова для вас, спробуйте їх скласти у послання. Ви можете трошечки видозмінювати е, слова, можете трошки додати для того, щоб це вийшло єдиним цілим реченням, але ключові слова залишаються е, ті, що ви вибрали. В мене вийшла фраза «Вірити в життя, жити вільно, дбати про майбутнє». І це те, що відгукується в мене, в мене зараз серце. Яка фраза вийде у вас, будь ласка, чекаю на, в чаті. Дуже буде цікаво. І хай ваш род вас підтримує.